У Нідерландах польська збірна продовжує підготовку до відбіркового матчу чемпіонату світу. Сьогодні відбулася пресконференція, головними учасниками якої стали новий тренер команди Ян Урбан та один із лідерів національної збірної Себастьян Шиманський.
Konferencji prasowej reprezentacji Polski przed meczem z Holandią.
Ян Урбан, який обійняв посаду головного тренера лише в липні цього року, відразу окреслив реалії майбутнього протистояння.
Z nami są dzisiaj selekcjoner reprezentacji Pańskiej dyspozycji to pytanie. I drugie, na tej poniedziałkowej konferencji powiedział pan, że czasu oczywiście.
За його словами, всі добре усвідомлюють, хто є фаворитом у цьому матчі.
Wszyscy wiemy, kto jest faworytem tego spotkania, gdzie gramy, jacy zawodnicy grają w tej drużynie.
Польща гратиме проти Нідерландів, однієї з найсильніших збірних Європи, яка має у складі зіркових футболістів. Та попри це, польська команда готова вийти на поле максимально зібраною і зробити все, щоб зламати плани суперника.
Nie oszukujmy się, no, Holandia ma bardzo dużo do stracenia. My y, zrobimy wszystko, aby zaskomplikować im ich plan, y, którym na pewno jest zwycięstwo.
Ми всі знаємо, хто фаворит, заявив Ян Урбан. Але ми також знаємо, що саме на нас менше тиску.
Y, wydaje mi się, że w takich spotkaniach na pewno w dużej mierze ten aspekt mentalny y, odpowiedzialności y, odpada, bo nie jesteś faworytem, to są ważne rzeczy.
Іноді це навіть перевага. Ми можемо грати розкуто, атакувати і не боятися помилок. Нідерланди мають більше що втрачати. Наше завдання – ускладнити їм гру та довести, що Польща завжди бореться до кінця. Тренер підкреслив, що команда не планує економити сили, навіть попри те, що за кілька днів на поляків чекає ще один ключовий матч проти збірної Фінляндії.
Zupełnie inaczej będziemy przystępować do kolejnego spotkania, bo te role się y, odwrócą i, i taki jest nasz plan.
За словами Урбана, кожна зустріч у відборі має величезне значення, і тому польські гравці віддадуть усі сили вже у поєдинку з Нідерландами. Свою думку під час пресконференції висловив і півзахисник Себастьян Шиманський.
Myślę, że na pewno tak. Wszystko to, co za nami zostawiliśmy już i mamy nowego trenera.
Він зазначив, що прихід нового наставника додав команді свіжості та нового бачення гри.
Jest lekko świeżość w naszej drużynie.
За його словами, футболісти відчувають більшу свободу в тактичних побудовах і мають більше мотивації доводити власну силу на полі.
Jest nowa wizja gry. No i tak jak trener już wspomniał, no, jutro postaramy się pokazać to,
Особливої уваги заслуговує і повернення до складу команди Роберта Левандовського.
zmienić ten zadanie, nad którym pracowaliśmy właśnie w tym krótkim czasie.
Це буде його перший офіційний матч після тривалої перерви, спричиненої конфліктом із попереднім тренером. Ян Урбан підкреслив, що Левандовський залишається справжнім лідером і символом збірної, а його присутність на полі надихає всю команду.
Ale ja uważam, że jako zawodnik, sportowiec,
Попереду на поляків чекає серйозне випробування.
reprezentacja już nie możemy sobie pozwolić na to, aby, aby odpuścić taki mecz i koncentrujemy się tylko i wyłącznie na Finlandii.
Нідерланди – це команда, яка претендує на вихід із групи з першого місця. Але Польща налаштована зіпсувати плани фаворитів і боротися за власну мрію
No nie, tak dzisiaj rozmawiamy jeszcze niedawno z tą drużyną w stanie zremisować.
– путівку на чемпіонат світу. Таким чином, матч у Нідерландах стане одразу подвійною прем'єрою – першим офіційним поєдинком нового тренера Яна Урбана та поверненням Роберта Левандовського до головної команди країни.
Musimy zrobić wszystko, aby zagrać na miarę naszych możliwości najwyższych w tym momencie.
А результат цього протистояння може стати визначальним для подальшої боротьби у відбірковому циклі.
Na ile to wystarczy, przekonamy się, przekonamy się jutro, ale, ale nie, mamy na uwadze, bo, bo strategia musi być na dwa mecze, nie tylko na jeden. Nie? Mamy to na uwadze, ale na pewno nie odpuścić jutro Holendrom.